Так, 29 грудня 1982 року на мітингу з нагоди 60-річчя СРСР його відкривали. А так, 22 лютого 2014-го почалась процедура його демонтажу. Щойно закінчилось засідання виконкому, на якому прийняли рішення про демонтаж пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну, фахівці комунальних служб та будівельної організації «Золотий ключ» приступили до практичних дій. Спочатку пройшлись болгаркою по шву між двома частинами пам'ятника, а потім з допомогою тросу і спецтехніки спробували зрушити з місця 4-метрову скульптуру Володимира Ілліча. Процес супроводжувався періодичними вигуками численної публіки, яка утворила навколо пам'ятника кільце. Майже в кожного був ввімкнений мобільний телефон або фотоапарат. Люди намагались не пропустити жодного моменту історичної події.
Та я думаю, що це потрібно було зробити ще років 20 назад.
Чому років 20 назад?
Да, як стала самостійна Україна вільна, і треба було це все зробити тоді.
Пригадати 33-й рік, пригадати 37-й рік, пригадати всі ті нещасні душі, які були закатовані, знищені в 17-му році. Тому цей пам'ятник не має вже права знаходитися в нашому місті.
Нормально ставлюсь, тому що цей символ вже надоїв. Народу треба друге зараз, понимаєте? Да, всі країна зняла, Бердичів, видно, один з останніх.
Велике покоління виросло, яке його бачило, і це наша історія, історія наших родителів і багато людей, які підтримують зовсім іншу думку. Це просто, ну, владу захватили одні люди з одною думкою, і я рахую, що це зовсім не потрібно.
Потрібно зносити це, якби осталось то, що з комуністичного ще режиму.
Знайшлись серед присутніх і кілька громадян, які спробували власним тілом захистити монумент вождя, але їх швидко виводили з місця події представники народної самооборони. Варто відзначити, що самооборонці і чимало присутніх активно надавали фахівцям допомогу, зокрема натягували огороджувальну стрічку та перекладали дошки біля пам'ятника. З них було зроблено настил для техніки, щоб вона не пошкодила плитку центральної площі. Після зняття з фундаменту кількох плит до справи знову взявся МКАРС. Його співробітники під схвальні вигуки глядачів начепили на шию Леніну кілька тросів. Далі під'їхав автокран, який мав зняти скульптуру з постамента, але видимих зрушень помітно не було. Як події розгортались потім, пропонуємо поглянути без коментарів.
Две машины поставить, я говорю, просто поставить, две машины потянул. Он уже тянет, он приподнимается, все, Леня готов падать, это все нормально. Две машины, и пошло тихонечко.
На місці скульптури Володимира Ілліча одразу з'явились державні прапори, площею пролунав гімн України. Доля решти пам'ятника вже мало кого цікавила. Зате майже одразу під шумок було повалено і пам'ятник Михайлу Фрунзе. Відомо, що проти зазіхань на нього виступив 57-річний чоловік, за що отримав травму голови. За інформацією травмпункту, потерпілий у задовільному стані, від госпіталізації відмовився. Також була інформація і про ймовірне повалення пам'ятника Котовському. Станом на 18:30 22 лютого пам'ятник ще стояв. Правда, на ньому з'явилися слова з трьох літер.